Державний концерн «Укроборонпром» отримав чудовий подарунок від уряду. Концерну дозволили залишати собі сімдесят відсотків прибутку від виробництва зброї та військової техніки. Раніше «Укроборонпром» мав більшу частину прибутку віддавати в державний бюджет. Але як тепер розпоряджатиметься заробленими грошима концерн, про який ми зробили з десяток антикорупційних розслідувань? Олександр Гуменюк вважає, що так само, як і раніше, державний концерн виводитиме гроші через сумнівних посередників. Про це докладніше в наступному розслідуванні.
Сумнівний директор, сумнівний статус платника податків, сумнівний представник і зате чітко несумнівна сума, вона дуже значна.
Нещодавно до Слідства.Інфо потрапили засекречені контракти, які минулого року укладалися між Укроборонпромом та іноземними посередниками. І в них виявилось багато цікавого. Контракти стосуються державної фірми «Укрінмаш», що входить до концерну «Укроборонпром». Як вказано на сайті фірми, головними напрямками її діяльності є імпорт та експорт військової техніки та комплектуючих до них. Згідно угод, «Укрінмаш» купував гусеничні стрічки для військової техніки та двигуни російського виробництва для бронетранспортерів Б Т Р сімдесят. А постачальником виступала британська фірма Ryan Assets Company. Сам факт того, що українська державна оборонна фірма закуповує російські комплектуючі через Лондон, вже викликає купу підозр щодо чистоти таких угод. Тому ми вирішили більш детально перевірити обидві сторони даних контрактів, а також знайти більше інформації про таємного продавця з Великобританії. Директором британського постачальника «Укрінмашу» виявилася громадянка Сейшельських островів Селма Францис. Ось так виглядає її сторінка у одній із соціальних мереж. І якщо ще у когось залишаються ілюзії щодо того, що пані Селма дійсно може бути справжнім, а не фіктивним власником компанії, то згідно інформації, що вказує вона сама, пані Селма працює у компанії ей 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 International Services на Сейшелах, що займається створенням офшорних схем задля захисту та приховування бізнесу. Показово те, що банківський рахунок Ryan Assets відкрито у Латвії. Це стало поширеною практикою, коли компанії, помічені у різного роду оборудках та відмиванні коштів, користуються послугами латвійських банків.
Европейские банки крайне боятся плохих клиентов с плохим запахом. Но вы все равно пытаетесь искать какие-то лазейки. И эта лазейка может быть предоставлена только той страной, в которой банковское законодательство и банковское регулирование, не скажу сквозь пальцы смотрит, но смотрит более мягко на вопросы, связанные с офшорами. И вот такой одной из стран в Европейском Союзе является Латвия. Вот почему латвийские банки так активно работают, по крайней мере до последнего времени работали, в том числе и с офшорными компаниями.
І тут виникає ключове питання: на чому та скільки заробляє британська фірма-посередник при підписанні контрактів з Укрінмашем? Згідно наявних у нас документів, на закупівлю гусеничних стрічок українським підприємством було витрачено сто двадцять одна тисяча двісті доларів за двадцять одиниць, або ж шість тисяч шістдесят доларів за штуку. На закупівлю двигунів для Б Т Р було витрачено сто шістдесят тисяч доларів за двадцять одиниць, тобто вісім тисяч доларів за штуку. В інтернеті легко перевірити, наскільки адекватну ціну заплатив Укрінмаш за комплектуючі британському посереднику. Ось перший сайт. Тут вказано, що продається новий двигун З М З сорок дев'ять нуль п'ять, саме такий, який закуповували у британської компанії за вісім тисяч доларів. Однак є невеличка різниця. Тут за нього просять сто тисяч рублів, а це еквівалентно близько півтора тисячам доларів. А ось ще один сайт. Тут варто зробити поправку на те, що ці двигуни вживані, але ціна тридцять шість тисяч гривень, а це близько тисячі чотирьохсот доларів. Або ж ось ще один сайт, де продають такий же новий двигун З М З сорок дев'ять нуль п'ять зі зберігання за сто сорок тисяч російських рублів, що дорівнює трошки більше, аніж двом тисячам доларів. Як бачимо, середня ціна за такі двигуни становить близько двох, максимум трьох тисяч доларів. А це майже вчетверо дешевше того, що Укрінмаш купив у британської прокладки. Цікаво й те, що британський посередник Ryan Assets Company вже не вперше намагається втридорого продати продукцію українським державним підприємствам. Минула спроба була з державним підприємством «Енергоатом». Однак тоді вона провалилась. Керівництво підприємства після перевірки назвало британську прокладку фіктивною, а ціну, що пропонували британці, завищеною в десять разів.
Якби контракт був укладений, то ми би переплатили мінімум два мільйона євро. Звичайно, це дуже економічно невигідний контракт, ми це сприймаємо як вимивання коштів з енергоатома, вимивання коштів з енергетичної галузі, ще й кошти йдуть кудись в офшор. От. Тому у зв'язку з цим керівництво атомкомплекту обґрунтовано відмовилося укладати контракт на таких умовах. От. Тобто сумнівний директор, сумнівний статус платника податків, сумнівний представник і зате чітко несумнівна сума, вона дуже значна.
Ryan Assets Company прописана в цьому бізнес-центрі в одному з районів лондонського Сіті. Але тут про цю фірму ніхто не чув.
Отже, компанія навіть не була зареєстрована тут?
Ні, абсолютно ні. Я навіть не чула цю назву раніше.
Справді? Добре, дякую вам. Вибачте, що забрала ваш час.
Але реальних осіб, що стоять за Ryan Assets, виявилось простіше знайти в українській столиці, ніж в британській. Адже на переговорах з Енергоатомом і з Укрінмашем британську фірму представляв мешканець Києва.
Він був підписаний представником Корнієнко Роман Олександрович, який нам довідку не надав, але він написав, що в подальшому він буде вести всі перемовини, він має повноваження на підписання контракту. І, власне, директор не приїде, він замість директора. До цього листа він додав довіреність на бланки компанії Ryan Assets, яка була засвідчена підписом директора Селмі Франсис і проставлена печатка. Ну, водночас ця довіреність не була жодним чином там легалізована, тобто відсутній був апостиль або консульська легалізація, тому ми її, звичайно, обґрунтовано поставили під сумнів.
Однак в Укрінмашу довіреність представника британської компанії питань не викликала, як і не викликало питань те, що офіційною адресою для листування міжнародної компанії з Туманного Альбіону у переговорах з Енергоатомом була вказана київська квартира. Місто Київ, Дарницький бульвар, три А. Це саме та адреса, яка вказана контактною у британської компанії Ryan Assets Ltd. Зараз ми приїхали сюди, аби спробувати поспілкуватися хоча б з кимось з представників цієї компанії в Україні.
Добрий день.
Компания находится?
Е, офіс номер один.
Офис номер один? У нас немає, у нас три.
Так. Тільки третій?
Да.
Ну, давайте попробуємо в третій зайти. Добрий день. Я перепрошую, а ви не знаєте компанію Ryan Assets Ltd? Компанія Ryan Assets Ltd. Не ви? М, Ясно, перепрошую, добре, дякую, до побачення. Роман Корнієнко, ви такого не знаєте?
Корниенко. Есть такой Корниенко.
А він де у вас проживає?
Ну, первая, первая квартира.
Перша, да?
Да, там никого немає.
Нікого немає?
М.
А він буває взагалі тут?
Иногда бывает.
Мгм. Ну давай попробуємо постукати.
І саме ця адреса вивела нас на осіб, які стоять за британською компанією. Тут же зареєстроване ТОВ «Сплав Україна», директором якої є, ймовірно, батько пана Романа Корнієнка, Корнієнко Олександр Анатолійович. А єдиним власником виступає російське закрите акціонерне товариство «Сплав» з Новгороду. Ця корпорація належить російській «Альфа-Груп» і виготовляє обладнання для атомних електростанцій з багатьох країн колишнього Радянського Союзу. Тепер зрозуміло, чому Ryan Assets Company так наполегливо намагалася стати постачальником українського енергоатому. А ось що з приводу контрактів з британською компанією сказав колишній очільник Укрінмашу Володимир Омелянчук, який минулого року безпосередньо підписував дані угоди.
Ви пам'ятаєте, була така компанія Ryan Assets Company з Лондону?
Ні, не пам'ятаю.
Там були двигуни сорок дев'ять нуль п'ять для Б Т Р сімдесят двадцять штук, і там були гусеничні стрічки. І як мінімум з двигунами ціна була завищена в кілька разів.
Не знаю, не пам'ятаю.
А чия це відповідальність, можете сказати?
Це відповідальність е, чого?
Ну, відповідальність за ці контракти, тому що, наскільки я знаю, то підписували їх ви.
Ну, підписуються контракти після того, як проведені ціла серія переговорів, погоджень, і в тому числі з Укроборонпромом, з замовниками, і після цього таки підписується контракт.
Угу.
Тобто це не, не моя особиста відповідальність.
Володимир Омелянчук згодом зі скандалом був звільнений з керівної посади в Укроборонпромі. А що думають про ці контракти нинішні очільники державного оборонного концерну?
Який, який це період був?
Це був е, середина п'ятнадцятого року.
Середина п'ятнадцятого року, ну там, напевно, не було такої інформації точно.
Тобто, а на початку п'ятнадцятого року також не пам'ятаєте?
Ні.
Тобто ви...
Ryan Assets L T D, не пам'ятаю таку компанію.
Ну там Ryan Assets Company, не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю таку компанію.
А дивіться, чи можемо ми з вами домовитися, якщо я візьму ці документи, прийти до вас, ну, там, до, ну, на роботу, і щоб ми з вами, я вам їх покажу, детальніше розібратися.
Да, давайте ми.
Однак обіцяне інтерв'ю так і не відбулось. Зрештою, ми отримали лише письмову відповідь від Укроборонпрому.
Комерційна пропозиція фірми Ryan Assets Company Ltd була найбільш прийнятною. Інформацією про справжніх власників фірми Ryan Assets Company Ltd не володіємо. Сплата відсотків фірмі Ryan Assets Company Ltd за вказаними контрактами не передбачена. Інформація стосовно можливого завищення ціни продукції не надходила. Відповідно до наданої постачальником інформації, країною походження двигунів є Республіка Словаччина.
Отже, українські оборонні підприємства закуповують російські комплектуючі за завищеною ціною через британських посередників, які виявляються просто ширмою для самих російських виробників. Не дивно, що керівництво країни досі не називає те, що відбувається на сході України, війною.